Друзі, вітаю всіх! Сьогодні поговоримо про такий виріб, як штик-ніж, він же шість ха чотири, який вироблявся в Радянському Союзі. Як штик-ніж багнет для штикової атаки до А К М. Також надалі він підходив по кріпленню до А К сімдесят чотири і підходив він до Ан дев'яносто чотири Абакан, автомат Ніконова. Тільки відмінність була в тому, що до Абакана, до Ан дев'яносто чотири, на відміну від А К М та А К сімдесят чотири, він кріпився не знизу, а кріпився збоку. Це обусловлювалося тим, що одночасно можна було на Абакан вчепити підствольний гранатомет типу Г П двадцять п'ять «Костер» і одночасно прикріпити збоку штик-ніж оцей. І йти в штикову атаку, і разом з тим, що костер пристягнутий, ну, коротше, дебілізм. Але в Радянському Союзі все робилося так, щоб воно працювало надійно, довго, міцно, але зачастую безтолково, тому що е, взяти той самий автомат Калашникова, який дуже надійний, але при цьому всьому він не є високоточною зброєю якоюсь і так далі. Тобто робилося все для того, щоб е, людину підігнати під зброю, а не зброю під людину. Тобто ніяких анатомічних там руків'їв і так далі не було. Все було просто як двері. І перейдемо відповідно до самого виробу. А, і ще не завершив думку, до автомата Ніконова, до Абакана чіпляли його збоку ще, аргументуючи тим, що він буде заходити в тіло противника не вертикально, а горизонтально, тим самим більш легше заходити між ребра. <clears throat> Надалі, я, звісно, таким ножем не користувався, але послухаючи, послухавши старших товаришів, ніякий хер нічого їм не робив. Тому що це не ніж, це скоріше палаш, тут наче в нього закладено багато функцій, але по суті ці функції, ну, не хочу виражатись, так скажемо, в кадрі. Ну і пройдемося по характеристиках. Загальна довжина його двісті сімдесят міліметрів, ширина клинка Точніше, довжина клинка сто п'ятдесят міліметрів, ширина клинка тридцять міліметрів, три сантиметри і товщина в обусі три з половиною міліметри. Вкладається він без всілякої ярко вираженої фіксації, просто за рахунок тиску. Ножни виконані з бакеліту, так само як руків'я, так само як магазини до автомата Калашникова. Це діелектричний матеріал, щось по типу пластмаси, але дуже гівняної пластмаси, вона дуже ненадійна. Аналог, не пам'ятаю аналог чого, тому що це бакеліт, оцей він розроблений був дуже давно, ще до появи цього штик-ножа. Не буду зараз умнічати, тому що точно не пам'ятаю. Тут ще йде кріплення таке підвісне, вільний підвіс. На цьому екземплярі його немає. Вільний підвіс був виконаний або з брезенту, або з якогось шкірозамінника. Ну, коротше. Зовнішній вигляд маємо отакий. Оце така його комплектація. Ну, немає того підвісу тільки. Що далі маємо? В нього закладено, помимо того, що це штик-ніж, для того, щоб піти в штикову атаку. Хоча він тупий, як, як пробка, блядь, і нічого ти ним не проб'єш, яка тут сталь, ніде я інформації не знайшов. І ті легенди, що розказують, знову ж таки, я не служив і не користувався в ті часи цим ножем, а то, що розповідають, що він падає на підлогу і лопає. Це, можливо, йде мова про перший варіант штик-ножа, це шість ха три, якщо я не пам'ятаю, він був більш вужчий та тонший. Але цей я метав навіть в дерево, нічого тут не ламається, не лопає. З'єднаний хвостовик із бакелітовим руків'ям е, наплавленням звичайним. Кріпиться він до, до автомату отаким чином знизу, отаким чином. Тобто ви отаким чином йдете в штикову атаку. Не отаким чином, а знизу він кріпиться отаким чином. Має форму боуї, пилку на обусі, яка начебто для перепилювання якихось металевих е, дротів там чи чого, але по факту воно не перепиляється сто відсотків. Ну і функція всім відома, я думаю, Це з ножнами, це функція перекусування металевого дроту чи колючої проволоки. Ось сюди вкладається і перекусується. Знову ж таки, по факту, ось я вам покажу, замин є. Оце я сталисту проволоку <clears throat> перекушував. Замин відразу же. Перекусив, так, але замин відразу ж з'явився. Далі, тут закладена ще одна функція, функція молотка. Яким чином вона виконується? Ось оце кільце, яке кріпимо ми до автомату, вставляємо в ножни, знову ж таки, за рахунок тиску з обох сторін, тому що елементів фіксації прямої тут немає. Таким чином і ми можемо використовувати як молоток. По суті, ну, таке, я не знаю, забити якийсь гвіздок, ну, блядь. Ну, можливо, можливо. Знову ж таки, тут чіткої фіксації ніякої немає абсолютно. Так, не показав ще кріплення, ось таке тут Т-образне кріплення до автомата присутнє, ось так рухається оцей підпружинений фіксатор. В принципі, по ножнах все, відкладаємо їх в бік. Заточка тут одностороння, ну, заточкою її важко назвати, він, блядь, тупий як залупа. І використовувати його, ну таке, я не знаю навіть, що з ним робити. Батонити ним, але ж, блядь, ну ти в війську не будеш батонити, ти ж не бушкрафтер якийсь, ти ж воїн, блядь, ну не ведеш же свій блог на Ютубі, як індійську свічку зробити, розпалити вогнище. Е, оцей матеріал бакеліт, знову ж таки, це ж діелектричний, для того, щоб в моменті цього перекусування ми могли під живленням перекушувати дроти. Ну, так як заявляється. Воно, по суті, так і є, тому що бакеліт не, він є диелектричним матеріалом і не проводить струм. Ще ось такий, ось такий темляк присутній в комплекті. Він отут на цю скобу то кріпиться. Ніде інформації в офіційних джерелах, Вікіпедія, штучний інтелект, блядь, чи ще щось тому подібне, я не знайшов. На одному з форумів написав якийсь вумний дядько, що це зроблено для того, щоб таким чином ми беремо, фіксуємо, щоб у нас рука була вільна, оцей темляк, страховочний ремінець, оці ж настанови радянські для зняття вартових, і щоб лізти по драбині, щоб начебто не заважало. Ну, як на мене, це дурь повна, блядь. Ну, серйозно, тому що, ну, Ти як ніндзя або зворотнім хватом вчепив, лізеш. Поки будеш лізти, ти його проїбеш, воно тут залетить. Не знаю я, наскільки це правда. І знову ж таки, зворотнім хватом ти вартового знімаєш оцим палашом, який ніхуя не ріже і нічого не пробиває. Я ж кажу, по, зі слів старших товаришів, ніякий хер його не використовував, тому що це абсолютно безтолкова річ і, і в штикові атаки ніхто з ним не ходив. Але ж Радянський Союз — це Радянський Союз, і тоді речі робили такі на віка. І по суті, якщо ви маєте зараз отакий ніж, брати його до війська, абсолютно, абсолютно, ну, це дурна, дурна ідея, вага. Ну, навіть діло не в вазі. Він нічого не ріже, він нічого не пробиває, він нічого не пиляє, він не ергономічний, він не зручний, він важкий, він безтолковий. Оце, в принципі, все, що можна сказати про цей виріб. Так що, друзі, якщо у вас затаїлися думки брати його до війська саме як інструмент, викиньте з голови. Є прекрасні українські ножі Blade Brothers. Лінійка ножів доволі поширена, ціна якість, використовується у війську дуже давно, то краще беріть їх, а оце залиште просто для історії, не більше. Це безтолкова річ. Що, друзі, дякую вам за перегляд. Побачимось в наступних відео.